Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Я Сашко Лірник, каскар, і мій геройський котик Боська, захисник. Ось в ньому ім'я навіть написано на його бронежилетику. Ми продовжуємо наші програми, які називаються «Безпека з Лірником», у яких ми учимо вас, як уберегтися від страшної загрози, яка називається міни. Ми вже з вами в попередніх програмах, які вам дуже сподобались і стали дуже корисними, вивчили три основні правила. Пам'ятаємо, не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Це ми пам'ятаємо. Також ми пам'ятаємо три головні номери, по яким треба повідомляти і дзвонити. сто один, сто два і сто три. Ще ми з вами вивчили знаки мінної небезпеки. Тепер ми розумні, <laughs> підковані і можемо рухатись далі. Сьогоднішня програма буде дуже важлива. Вона називається «Небезпечні пропозиції». От уявіть собі, що ви граєтеся у дворі з друзями. Хороша компанія, всі всіх знають. І, і хтось із них побачив незнайомий предмет чи іграшку і кличе вас: давай, візьми, давай пограємося. М, як хочеться похизуватися перед друзями, хлопчикам перед дівчатками, дівчаткам перед хлопчиками. Ага, ні, цього робити не можна. Це дуже небезпечно. А раптом це міна. Тому уникайте таких пропозицій і відмовляйтеся. І іншим не давайте. Три правила ми пам'ятаємо. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Це важливо. І не треба боятися, що над вами будуть сміятися чи збиткуватися. Ні. Ой, ти маленький, та ти боїшся, тобі що, слабо? Ні. Умійте відмовляти. Я хоч і маленький, зате розумний. А зараз я повідомлю вам В Т, велику таємницю. Сміливий, розумний і хоробрий не той, хто лізе з головою у всякі афери, а той, хто вміє відмовлятися від дурниць від всяких небезпечних пропозицій і сам не піде, і інших не пустить. От тоді ви надійний хлопець чи надійна дівчинка. І взагалі надійний товариш і людина. Ми з котиком Боською поважаємо вас за це. І просимо вас згадати, чи були у вас такі ситуації в житті, коли вас під'юджували зробити щось таке заборонене або небезпечне. Дивись, он Оксанка на тебе дивиться, давай! Чи там от Сергійко на тебе запав, покажи йому, яка ти хоробра. А, а ви взяли і відмовились, і правильно вчинили. Згадайте такі випадки і напишіть нам про них на нашу адресу. А ми з котиком Боською почитаємо їх і будемо аплодувати вашому розуму і слухняності. З цим лишайтеся здорові. Ми вас любимо. Слава Україні! Героям слава!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.